Моя яєчна історія. Ну, по-перше, я їм яйця один раз на день, можу інколи з'їсти раз, точніше, два рази на день. Я не маю ніяку яєчну історію. Просто так сталося, що це дуже зручно їх хавати. Ну, прям дуже зручно. Ти відварила на неділю і тупо хаваєш їх, бо вони завжди готові, і почистила, можеш з собою взяти. Це дуже зручно, як коктейль. Тобто я не розумію цих складної їди, яку треба готувати, витрачати час. І я ще така, що я люблю реально їжу без вкусів, а така, яка вона є. Ну, я не солю м'ясо, до прикладу, там, я ніяких спецій не додаю. Я люблю просто смак їжі. Отака я от. А стосовно скільки я їх їм штук, білки можу з'їсти скільки завгодно. А якщо дивитися на жовтки, то жовтки бажано їсти там не більше, ніж два в день. Ось така історія. Тому їжте яйця, буде щастя. І тут треба теж зробити висновок, що якщо ви в сторісах показуєте щось одне і регулярно, то люди будуть думати, що ви це робите кожного дня і постійно. Більше всього, що я їм, це коктейль. От коктейль я можу пити 3, 4, 5 інколи в день. Тому що я знаю, що це корисно і це зручно. У мене немає такого поняття «не вкусно, не вкусно, не хочу, не буду, не люблю, люблю». У мене є поняття: треба обслугати свій організм. Я до цього дійшла. Навик новий, бо яйце зразу залазить в рот. <laughs> Руки помила, мам.